Вони захистили Чернігів. Чернігів захистив всю Україну. Рішенням позачергової 35-ї сесії ще 5 містян отримали звання почесного громадянина Чернігова. Серед них троє за поданням першої танкової бригади. Це військовослужбовці, над зусиллями яких вдалося втримати оборону північного форпосту. Вони ризикували власним життям, аби врятувати тисячі інших.
Напередодні Дня міста ми, як завжди, голосували за присвоєння почесного громадянина Чернігова військовослужбовцям, які керували обороною міста Чернігова і завдяки яким Чернігів вистояв. Спілкування особисто з ними, в першу чергу з Леонідом Ходою, він мені тоді казав, що наша заслуга, вона умовна, тому що головна заслуга – це хлопців, які на передовій ризикували життям і стримували ворогом, на жаль, багато із них загинули. І ми тоді домовилися, кажу, Леонід Олексійович, дайте подання на реальних героїв, завдяки яким Чернігів вистояв. На жаль, через те, що вони знаходяться на передовій в зоні бойових дій, це подання ми отримали вже після Дня міста, тому комісія відбулася пізніше.
Почесні громадяни Чернігова – військовослужбовці першої окремої танкової сіверської бригади. Микола Стефурак – заступник командира механізованого батальйону військової частини. Саме він першим помітив ворожий ДРГ з 12 російських спецназівців, що зайшли в тил наших військ, і відкрив вогонь на їх ураження. Артур Оліференко – командир 8-ї танкової роти 3-го танкового батальйону військової частини. Разом з побратимом знищив два російські танки, які прорвали лінію оборони в районі Епіцентру. Олексій Приходько, командир гранатометного відділення гранатометного взводу механізованого батальйону, боронив Чернігів на Новоселівському напрямку. Отримавши поранення під час однієї із битв, він героїчно продовжував нищити ворога. Чернігів таки не був окупований росіянами завдяки мужності багатьох. Звання «почесний громадянин» присвоєно і колишньому міському голові Владиславу Атрошенку, за час діяльності якого Чернігів став прикладом для багатьох інших міст і продемонстрував динаміку розвитку. З перших днів повномасштабного вторгнення Атрошенко займався забезпеченням сил оборони, був в місті і разом з містянами. В умовах, коли не було ані світла, ані води, не допустив гуманітарної катастрофи.
Моя пропозиція, яку я вніс на розгляд комісії, Атрошенко Владислав Анатолійович, міський голова з 2015 по 2023 рік, при якому Чернігів з останніх місць в рейтингу обласних центрів піднявся на перший, при якому місто наше змінилося і роль якого і внесок в оборону Чернігова, в те, що місто вистояло, оцінена і президентом України, який присвоїв звання за мужність, орден за мужність міському голові. На жаль, центральна влада віддячила так, як вона віддячила, але громада міста, я переконаний, зобов'язаний підтримати присвоєння звання почесний громадянин.
Владислав Атрошенко на своїй фейсбук-сторінці подякував депутатам і додав, що це спільна відзнака всіх чернігівців, які повірили, що Чернігів має перспективу розвитку, захищали і захищають місто і Україну в часи ворожої навали. Значний внесок в розвиток медичної галузі нашого міста зроблений завідувачем ортопедичного відділення Чернігівської міської лікарні номер 2 Володимиром Фризом, гідно оцінено депутатами. Він також серед почесних громадян Чернігова. Чоловік усе життя присвятив медицині і порятунку людей. Нині працює з надважкими травмами, займається науковою роботою.